Привіт всім учасникам розіграшу в Твіттері від PlayUA. Суботній вечір, а це означає, що сьогодні хтось з вас отримає ключика Devil May Cry DMC, який ми обіцяли розіграти саме сьогодні. Швиденько перемикаємось на Твіттер і бачимо, що я забув вимкнути звук на трансляції.
Привіт всім учасникам розіграшу в Твіттері від PlayUA. Суботній вечір.
Дякую, ідіот. <laughs> Вибачаюся, у нас є ключик DMC. Умовою розіграшу було підписатися на аккаунт PlayUA в Твіттері та ретвітнути саме оцей от твіт. Назбиралося у нас 126 учасників цього тижня, і між ними зараз я швиденько розіграю переможця, який отримає саме цей ключик. Для цього у мене вже є закладочка, відкритий сайт Competition Agency, за допомогою якого я розіграю останнім часом ці ключики, тому що це дуже просто і легко. Я копіюю адресу цього твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency і буквально 3, 2, 1, бум! Бум-бум. Бум! Daredevil 96! Шибайголовий 96-го року народження, напевно. Відкриваємо його сторіночку. Бачимо, він підписаний на спільноту PlayUA в Твіттері. Його нік в Твіттері Daredevil 96UA. Бачимо його ретвіт, бачимо попередній ретвіт. Так. Я дуже радий, що ви берете участь у наших розіграшах. І, як бачимо, сьогодні удача посміхнулась саме учаснику на ім'я Daredevil 96. Вітаємо тебе! Не знаю, як тебе звати, але хай там як, ти отримуєш ключика DMC, який я тобі відправлю відразу по закінченні цієї маленької трансляції у приватні повідомлення Твіттеру. І також, традиційно, я вже розпочну свіжий конкурс в Твіттері, тому що ми проводимо ці конкурси щосуботи. Цього разу ми розігруємо, здається, Hard West. Так, Hard West – це, наскільки я пам'ятаю, це такий собі XCOM в сеттингу вестерновому такому дикому заході чи щось таке. Олекса грав, казав, що кльово. У нас є ключик, і ми його розіграємо відразу по закінченні цієї трансляції. Ну, точніше, розпочнемо його розіграш. Що ж, я ще раз вітаю Daredevil 96 з тим, що він виграє ключика DMC. І, напевно, буду прощатись, тому що там іде дуже багато цікавого футболу.
Всім па-па, до зустрічі наступної суботи. З вами був PlayUA, мене звати Юра Лупул. А, до речі, я хотів в прямому ефірі подякувати Дмитро Вусань, якщо мені не зраджує пам'ять, який зробив гру про мене сьогодні. Я був просто, просто, просто я випав просто, не знаю куди. Я її пройшов, жінка сиділа біля мене, ми тут всі дико ржали, і малюк дивився. Словом, дуже круто. Дякую, що люди щось подібне роблять. Це просто убер круто. Я прощаюсь. Бувайте.